Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, коли Ісус ще говорив, підійшов до нього один начальник, вклонився і сказав йому: «Моя донька щойно померла, але прийди і поклади на неї свою руку, і вона оживе». Тож встав Ісус та й пішов за ним, також і його учні. І ось жінка, яка не здужала на кровотечу дванадцять років, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одягу. Бо говорила сама собі: як тільки доторкнуся до його одягу, буду врятована. Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Відваги, дочко, віра твоя тебе спасла». І жінка була врятована тієї ж миті. Прийшовши до дому начальника і побачивши флейтистів та натовп, який голосив, Ісус сказав: «Відійдіть, бо дівчина не померла, а спить». Та з нього почали насміхатися. Коли ж натовп вигнали, він увійшов, узяв її за руку, і дівчина встала. Ця звістка розійшлася по всій тій землі. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Цікаво, що в цьому короткому фрагменті Євангелія від Матея ми маємо дві особи. Це жінка, яка хворіла на кровотечу, і ця дівчина, яка померла. І одна і друга торкаються Ісуса Христа. Тільки в одній ситуації Ісус торкається її, а в іншій ситуації вона торкається Його. Одна і друга нечиста, тому що до померлих не можна було торкатися. Євреї мали спеціальні, спеціальних осіб, які займалися похоронами, які торкалися цих мар, трупа, і потім вони проходили цей, цей момент очищення.
І тут бачимо, що Ісус торкається, да? Торкається цих хмар. Тобто Богові важливо є особа, людина. Одна дванадцять років мала, друга дванадцять років на кровотечу хворіла. Ісус торкається. І це для нас ці два фрагменти дуже важливі, тому що Бог не стоїть на пере... Бог, Бог не стоїть на цьому якомусь перешкоді якихось ритуалів, обрядів. Він хоче торкнутися твого серця, твого, твого, твого е, цього моменту, в якому ти перебуваєш, тобто в твоєї смерті. І смерть дуже часто буває яка? Моральна, духовна. Може бути теж онтологічна смерть. Ісус хоче цього торкнутися, і тому Він приходить до тебе і каже: ти спиш, а я хочу тебе воскресити, я хочу тебе підняти, я хочу тебе змінити. Хочу змінити твоє життя. І тому Він йде, Він робить цей крок, Він приходить. Звісно, потрібно є, потрібно є хтось, хто буде заступатися, говорити, просити. А, так. Але можуть бути особи, які будуть глузувати, сміятися. І ми можемо бути в церкві, і можемо глузувати, сміятися з того, що Бог робить в житті, в історії кожної людини. І ми можемо бути подібними до тих, власне, які, які як цей натовп, да, насміхалися, каже Матей, насміхалися з того, що робив Ісус. Тому виганяють цей натовп, Ісус не хоче цієї слави, Він хоче зцілити цю дівчину. Він хоче їй допомогти. І, власне, Він хоче торкнутися тебе, бо ти є тією дівчиною, ти є тим трупом. Можеш ходити все життя до храму і бути трупом. Можеш бути в монастирі і бути трупом. Тому що достатньо звернеш якусь увагу, щось скажеш, і людина вже обурюється. І це і є, на мою думку, є труп. Тому що покірна людина, да, дозволяє себе торкнутися за якимось зауваженням, коректами, на зміну твого життя. Ти дозволяєш, якщо маєш цю покору, маєш прагнення змінитись, Бог це зробить. І оця жінка торкається цих Ціцит, так називається єврейською, ці е, такі нитки край одягу. Це взято з книги чисел, тому що це символ Божого закону. І вона, яка, яка нечиста, кровотеча, коли витікає жінки, да, вважалося на ті часи е, е, за нечистоту, і тому вона не могла виконувати релігійних обрядів. І вона приходить, і він дозволяє, щоб вона торкнулася. Щоб вона торкнулася, і цей фізичний дотик, да, це дотик віри, що вона настільки мала велику віру, що вона торкається Ісуса Христа. Одна і друга. Одна сама не може торкатись, тому що за нею заступаються, просять, а інша може це зробити і робить. І робить це. Тому для нас сьогодні, да, Бог хоче, щоб ти мав оце прагнення торкатися Ісуса Христа. Власне, те, що ми робимо. Читаємо Слово Боже, роздумуємо, медитуємо, слухаємо. Ми торкаємося таким чином Ісуса Христа і кажемо, зціли, бо в мені є ця кровотеча, тому що в мені витікає життя, тому що я не маю віри, тому що я в бунті, тому що я в наріканні, в осудженні, незадоволенні. І більше того, в іншому місці ми, ми будемо чути, да, що ця жінка витратила все, да, і ніхто її не міг зцілити. І тому, тому сьогодні Бог е, е, запрошує. Да? Так, цікаво, що деякі біблісти говорять, що особливо це в Євангелії від Марка, оці два чуда, які відбулися в цьому фрагменті, а ми сьогодні чуємо Матея, то він називля, вони називаються технікою сендвіча, бо сендвіч він складається з кількох. Да? Мене це якось так вразило, да? Що це сендвіч. Да? Ось. Але для чого? Для того, щоб показати, що така чи інша ситуація, да, незалежно від віку і незалежно від статі, да, чи соціального стану, чи, чи тої проблеми, яку ти носиш, в якій ти живеш, в якій ти перебуваєш, незалежно від того, Бог торкається і однієї особи, і другої. І тому, як каже святий Григорій Великий, що Христос бере її за руку, бо Він, Бог, з'єднався з людською природою і торкається нашої смерті, щоб підняти її до життя. Власне, те, що робить сьогодні Бог, дає нам це слово, щоб підняти нас до життя, щоб ми дозволили.
Йому торкнутися, і щоб це слово розбудило в нас прагнення торкатися Ісуса Христа через молитву, через сповідь, через читання Слова Божого, через, передусім через Євхаристію. Да? І тоді почуємо ці слова. Віра тебе, твоя, віра твоя тебе спасла. Тобто, іншими словами, віра тебе врятувала, звільнила, да? Оздоровила. Оце те, що, те, що може Бог зробити сьогодні в твоєму житті, в твоїй історії, в твоєму, здається, такий безвихід. Бог може це зробити. Тому, торкаючись Ісус цій жінки, цій дівчини, Він торкається сьогодні твого серця. І тепер від тебе залежить, а, дасиш ти йому торкнутися, будеш мати це прагнення, чи ні. Ось. Чи ти маєш оці страхи і боїшся через цей натовп пройти до Ісуса Христа? Бо натовпом є не тільки фізичні люди, що люди скажуть, а натовпом це твій страх, твоя невіра, твоя байдужість, твоя лінь, твої нарікання, твоя заздрість і все таке інше. Тобто страх цього світу. Ось. Або, да, коли я сплю, духовно сплю, і ми говорили вже це не один раз, і ти дозволяєш, щоб Христос тебе взяв. Каже, просипайся, проснись, о сплячий, да? А воскресне тобі Христос. Амінь.